І якщо там іронічно до цього деякі оглядачі раніше у нас відносилися, то ці засоби дозволяють важкі ділянки їм просуватися більш швидко, тобто таким чином збільшується вирогідність, що хтось там все ж проб'ється, залишиться в живих і закріпиться, а інші будуть підтягуватися. От використовують такого роду підходи, вони якби не велику кількість знищились по особовому складу, але вони просуваються вперед, тому що їх ресурси поповнюються, а наші, ну, великі проблеми з укомплектуванням навіть тих частин, які ведуть бойові дії на лінії зіткнення.
Якщо вам було цікаво та ви хочете отримати більше експертної інформації, переходьте на мій YouTube канал Генерал Ігор Романенко. Дякую за увагу.